Лицемірили, іронізували та боялися дати забагато. Так депутати Чернівецької міської ради ухвалювали рішення про підтримку військових та бізнесу. Під час розгляду питання дехто наполягав на тому, що захисникам і так допомагає держава, а відтак місто може не перейматися цими проблемами. А дехто взагалі висловив повну недовіру чиновникам, яких сам же і наймав на роботу. Про палкі дискусії, під час яких влада міста вкотре показала своє справжнє обличчя, розповідаємо далі.
В умовах війни у Чернівцях зростає кількість громадян, які користуються комунальними приміщеннями та не в змозі заплатити за них орендну плату, яка останнім часом значно зросла. Фракція «Пропозиція» ініціювала ухвалення міською радою рішення про звільнення від сплати оренди категорій населення, які цього потребують.
Хочу вам повідомити, шановні колеги, що ми, напевно, остання громада, яка таким чином намагається підтримати орендарів і звільнити найвразливіші категорії від орендної плати. Такий проект рішення подібний пропонувала вже моя колега Яна Брус, але тоді він був знятий нами на довивчення, оскільки хотіли ми уточнити, які ж категорії орендарів все ж таки потребують нашої підтримки.
Проєкт рішення на розгляд виносять вже не вперше.
Тут в сесійній залі ми його не підтримували виключно тому, що ми визначили, що у комісії ми будемо розглядати окремо кожне звернення кожного підприємця і вирішувати, давати чи не давати пільгу.
Тут водіїв включено пільгу. Приїхав, поїхав на проспект пішохідний захисник, недалеко волонтерить, грошима людям.
Два засідання цієї комісії дискредитувало себе повністю, і ми насправді, я вважаю, що більш правильного рішення, ніж поставити всі категорії в рівні умови, немає.
Звідти на транспорт поліцейських записати.
Тому що на комісії ми не дійшли згоди. Той тягне за своїх, звинувачує іншого в так само, що орендарі там до когось відносяться з депутатів, так бути не має.
З собою відбуваючи потім розбиваються там діти.
Якщо військовий не має відповідного статусу, управління комунальної власності успішно розв'язує такі питання, каже Тетяна Шепілько.
Як правило, орендарі наших гаражних приміщень перебувають зараз в Збройних силах України. За довідкою, яку їм дає чи командир військової частини, чи якийсь інший документ, а він уточнює цей документ в законі України про військовий обов'язок, вони приходять з цим документом і ми їх звільняємо. Так само і члени сімей військовослужбовців будуть подавати такий самий документ, аналогічний для військовослужбовців, відповідно, для всіх однаковий, і їх будуть звільняти від сплати орендної плати.
Утім, здавалося б, таке необхідне рішення щодо ухвалення пільг викликало палку дискусію. Наприклад, секретарка міськради Марина Кирилюк вважає, що військовим вистачає й допомоги від держави.
Я вважаю, що розкидуватись коштами, при тому, що у нас є перевиконання по сплаті по оренді, це зайве. Тим паче, якщо на державному рівні це питання щодо військовослужбовців врегульовано постановою 634. Ще раз нагадую.
Навіть не виносьте в сесійну залу і не починайте обговорювати, багато чи мало ми надаємо пільг військовослужбовцям.
Пільги військовослужбовцям треба надавати, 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 надавати і безкоштовно все надавати. Ми на 5 мільйонів менше пустимо на дороги, на тротуари, на сквери, але пустимо цих 5 мільйонів саме на забезпечення родин військовослужбовців.
Водночас депутати навели зовсім інші дані і щодо ситуації зі сплатою оренди за комунальні приміщення, спростовуючи заяви секретарки міськради.
Часи дуже непрості. У нас з вами на наступній сесії буде затвердження звіту про виконання бюджету міста за 9 місяців цього року. І якщо я не помиляюсь, там в графі надходження від орендної плати у нас є певне невиконання. Це означає, що люди сьогодні не спроможні вчасно сплачувати орендну плату.
А от мер Роман Клічук взагалі публічно заявив, що не довіряє чиновникам, які мають займатися питаннями надання пільг військовим та бізнесу.
А зараз цим рішенням ми чиновнику надаємо можливість будь-кому прийняти рішення, що він займається гуманітаркою і живуть військові. Ну, я вважаю, що все-таки це корупція, ну, повністю, тому що ми даємо можливості просто чиновнику самостійно прийняти рішення.
Якщо у вас зараз така недовіра до чиновників, що вони можуть займатися корупцією, давайте пунктом пропишемо, що заяву заносить департамент, департамент вибирає
Третім пунктом. Проект рішення.
ці заяви, готує проект рішення на сесію, сесія голосує.
Врешті дискусія перейшла до абсурду та іронічних насмішок від представників промерської більшості.
У мене є пропозиція інша. Для чого ми граємося з різними пільгами? Давайте всі приміщення комунальної власності безкоштовно надамо в оренду.
Ставте на голосування.
Прошу ставити на голосування.
Яна Васильівна давала такі проект рішення.
Ставте на голосування пропозицію секретаря.
Ви його не підтримували.
Вона що тут стендап рішила?
Та саркастично вона сказала.
Ставте на голосування Марини Василівни пропозицію і військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців, сім'ям загиблим дати всі можливі і неможливі пільги.
Показово й те, що сам Роман Клічук, наприклад, від голосування за основу цього питання утримався. Але врешті рішення таки підтримали, і здоровий глузд переміг. Тож мер поспішив і це питання записати до скарбнички своїх досягнень, опублікувавши переможний пост у соцмережах.
Сьогодні на сесії міської ради прийняли важливе рішення для підтримки у цей важкий час військовослужбовців та бізнесу. Депутатський корпус проголосував за звільнення від сплати орендної плати військовослужбовців на майно комунальної власності.
До слова, також це рішення розповсюджується на рідних військовослужбовців. Крім цього, для бізнесу встановили знижку мінус 50% на час дії воєнного стану на підставі звернення орендаря, крім певних видів діяльності. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.